Пані Людмило, знаємо, що з 1 квітня в Україні зріс розмір мінімальної заробітної плати до 8 тисяч гривень, а також знаємо, що анонсувалося перерахунок пенсії для деяких категорій пенсіонерів, тож хочемо дізнатися деталі, то у кого зростуть пенсії з 1 квітня і чи пов'язано це, зокрема, із зростанням мінімальної зарплати.
Так, з 1 квітня поточного року органи пенсійного фонду у Волинській області провели перерахунок від мінімальної заробітної плати особам, нашим пенсіонерам, які досягли віку 65 років та мають стаж чоловіки 35 років та жінки 30 років. Норма така про те, що розмір пенсії особам 65-річним, які не працюють, залежить від мінімальної заробітної плати, передбачена у нас у статті 28 закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, і ми з 1 квітня виконали цю норму. По Волинській області перераховано понад 47 тисяч пенсійних виплат наших пенсіонерів. При цьому варто зауважити, що на виконання постанови Кабінету міністрів України, згідно якої ми проводили в цьому році індексацію пенсій, ми уже цій категорії осіб встановили розмір пенсії не менше, ніж 3370. На сьогодні 40% від мінімальної заробітної плати 8 тисяч – це 3240. Саме про таку норму говорить стаття 28, що розмір пенсії таким особам не може бути менше, ніж 40% мінімальної заробітної плати. Отже, ми з квітня перерахували пенсійну виплату і встановили нові розміри в складі пенсійної виплати. Варто звернути увагу, знову ж, напевно, повторюся, на те, що з березня ми вже таким людям встановили пенсійну виплату на рівні не менше, ніж 3370 гривень. Отже, у більшості наших пенсіонерів розмір пенсії не зріс, а це розмір пенсії не зріс у 45 тисяч. По 2 тисяч пенсійних виплат розмір пенсії підвищився в залежності від того, з яких складових він складався.
Пані Людмила, чи правильно ми зрозуміли, що ось ці 2000, то вони отримували меншу за мінімальну пенсію, та й у зв'язку з цим перерахунком, тепер вони, чи як?
Ні, це
Угу. Так, будь ласка, просто.
не меншу, ніж мінімальну, бо завжди розмір пенсії ми встановлювали не менше, ніж прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. А з 1 березня, провівши перерахунок по індексації, розмір пенсії цих осіб міг становити дещо менше, ніж 3370 в якихось випадках. То в цьому випадку він вже дотягнувся до 3240, і там, якщо є якісь підвищення в цього пенсіонера в складі пенсійної виплати, то завдяки цьому збільшився розмір пенсії.
Пані Людмила, чи правильно ми зрозуміли, ті, хто, наприклад, отримував більше, ніж сума в 3240 гривень, то їм зараз ніякі додаткові кошти не будуть нараховуватись, правильно?
Правильно ви зрозуміли, тому що ми перераховуємо лише мінімальну пенсійну виплату, якщо основний розмір пенсії від заробітної плати і стажу роботи у особи не досягає оцих 40% від мінімальної зарплати, а саме не досягає 3240. Тоді ця пенсійна виплата підлягає перерахунку. А інші випадки розмір пенсії перерахунку не підлягає, бо він уже і так більший, ніж мінімально встановлений розмір для цієї категорії пенсіонера.
Пані Людмила, але повертаючись якраз до індексації, яка була проведена 1 березня, то чуємо чимало нарікань від пенсіонерів про те, що нерівномірно, тобто зросли пенсії, та хтось там на 100 гривень, хтось на 60, хтось там на 160. Чи можете пояснити, з чим це пов'язано і чому така різниця?
Якщо повернутися до індексації, то по індексації розмір пенсії ми по попередній передачі розглядали, мав підвищитися не менше на суму, ніж 100 гривень по пенсіях, які призначені до 31 грудня 2023 року. І підвищення, саме підвищення залежить від коефіцієнту, індивідуального коефіцієнту заробітної плати кожного нашого пенсіонера. І для кожного пенсіонера ця індексація індивідуальна.
Тому є різниця, вона не для всіх однакова, не в однакових сумах проведена індексація. Вона проведена на коефіцієнт, як ми того разу розмовляли, на 1,0796.
Пані Людмило, а чи можете розповісти, що буде із виплатами в пенсіонерів, які працюють?
Наразі ніяких нормативних документів і проєктів документів щодо, ви маєте на увазі щодо виплати? Чи
Чи з 1 квітня будуть змінюватися умови отримання пенсії для працюючих пенсіонерів?
ми кожного року проводимо перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам, якщо після попереднього перерахунку не пройшло 2 роки. А саме ми в цьому році будемо проводити перерахунок пенсій тим особам, яким ми проводили масовий перерахунок у 2022 році і які після 2022 року продовжували працювати. Однак, оскільки звітність подається значно пізніше, ми такі перерахунки з 1 квітня ще не провели. Ми їх будемо проводити після подачі звітів підприємствами, установами, організаціями, в яких буде відображено страховий стаж та заробітна плата наших пенсіонерів по лютий поточного року. І ми повернемось, ми щороку так уже останнім часом проводимо, і ми повернемось і доплатимо нашим пенсіонерам перераховані розміри пенсії з 1 квітня поточного року. Тобто, якщо буде звітність уже в травні, ми проведемо в травні і буде виплачена пенсія перерахована з квітня. Тобто доплата буде за квітень, наприклад, травень. Буде вже звітність сформована в кінці квітня, по якій ми зможемо провести перерахунок, проведеться в кінці квітня і доплату отримують уже в новому розмірі пенсіонери отримують в травні свої пенсії і з доплатою за квітень. Такий порядок буде.
А скажіть, будь ласка, то чи за яких умов пенсіонери можуть звертатися до пенсійного фонду, чи ось ці всі перерахунки, про які ви згадували, вони будуть відбуватися автоматично і їм не треба звертатися?
При проведенні масових перерахунків Не потрібно нашим пенсіонерам звертатися до органів пенсійного фонду. Ми такі перерахунки проводимо самостійно, без звернення громадян. Але якщо особа, трапляються такі випадки, коли особа зверталася, наприклад, за призначенням пенсії в 2022 році, у квітні, травні, червні і так далі, і набуде право, продовжує працювати і набуде право на перерахунок в цьому році, в травні, в квітні, і має бажання скористатися правом на перерахунок, то така особа може подати заяву на такий перерахунок.
А куди треба звертатися? В головне управління чи в місцеві управління?
У нас працюють сервісні центри, і особа може звернутися за перерахунком в будь-який сервісний центр головного управління і взагалі в будь-який сервісний центр Пенсійного фонду України. Куди їй зручно, вона туди може звернутися.
Тобто незалежно, де вона зареєстрована, так?
Не обов'язково. Звернутися може в будь-який сервісний центр. Перерахунок проведеться по її справі, а виплата проводиться за місцем реєстрації особи.